Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Євгенія виходила заміж по вуха закоханою в свого Сашка і була твердо впевнена, що це взаємно. Хлопець дуже красиво залицявся до неї, дарував величезні букети квітів, м'які іграшки, водив до дорогих ресторанів. Подарунок на день народження – виключно золота прикраса. Адже це найвигідніше капіталовкладення, як він казав. На побаченнях Олександр не зводив із неї захопленого погляду, нескінченно говорив компліменти та цілував. Дівчина не змогла сказати «ні», коли він підніс їй оксамитову коробочку з обручкою і запитав, чи вийде за нього. Хоча іноді, в ейфорії обласканої увагою жінки, вона таки помічала дивну поведінку нареченого, але не надавала цьому особливого значення. І дарма. Переживши весілля, молоде подружжя занурилося в рутину побуту. Вони не поїхали нікуди на відпочинок, як це роблять наречені в медовий місяць. Олександр вирішив, що немає сенсу витрачати гроші на такі дурниці. Головне, що вони разом. Дружина не наполягала, хоча мріяла трохи помандрувати, розвіятись. Але вона тоді ще не працювала, закінчувала навчання в університеті. Вирішила, що нечесно обтяжувати єдиного годувальника в сім'ї своїми бажаннями. У них же все життя попереду, встигнуть ще. Спочатку Євгенія планувала, що після весілля зітхне з полегшенням, не виснажуватиме себе підробітками, закінчить університет спокійно. Адже написання диплома вимагало багато часу. Вона навіть не пам'ятала, коли спала вдосталь, намагаючись все встигнути, ще й гроші хоч якісь заробити. А тепер вона заміжня жінка. Тепер у неї є надійне плече, на яке можна опертися. У чоловіка хороша посада, він в змозі подбати про її здоров'я, допомогти спокійно захиститися. Вона не була ледаркою і не планувала сісти коханому на шию, але на той час їй потрібна була його підтримка. Принаймні вона розраховувала на неї. Але виявилося, що її Сашко думає зовсім інакше, і він швиденько озвучив свою точку зору, покликавши одного разу на розмову до вітальні. Женя тоді поралася на кухні, була зайнята приготуванням вечері. Але якщо він так наполегливо кликав, то, мабуть, щось важливе мав сказати. Увійшла до кімнати, витираючи руки рушником.
Кохана, присядь, сказав чоловік. Ми з тобою ще не обговорювали тему сімейного бюджету. Думаю, настав час. Вона з цікавістю подивилася на нього, сіла на диван. Дорога моя, продовжував, вмостившись навпроти дружини і взявши її за руку. Сьогодні я отримав першу зарплату після того, як ти увійшла до мого будинку як дружина. Поки ти не працюєш і в тебе немає прибутку, гроші на потреби сім'ї я тобі виділятиму. Сподіваюсь, ти розумієш, що спочатку я один витрачав свою зарплату, а тепер мені доведеться утримувати тебе. Тому треба витрачати гроші так, щоб на все вистачало. Найкраще буде, коли я тобі щодня видаватиму певну суму, а не раз в місяць. Ти ще недосвідчена, боюся, що не зможеш правильно розпорядитись грошима. Попрошу, щоб ти зберігала чеки та віддавала мені їх. І ще, перш ніж просити у мене гроші на якісь непередбачувані витрати, ретельно думай, наскільки ці витрати необхідні. Женя слухала його мовчки. Наче і правильно все каже, але їй стало якось прикро. Навіщо вона мусить зберігати ті чеки? Він їй не довіряє? Олександр ніби почув її думки. Не подумай, що я тобі не довіряю, але мені так легше вести облік. А що ти маєш на увазі, говорячи про непередбачені витрати? Поцікавилася жінка. Ну як що? Все, що не стосується їжі та комунальних оплат. Тобто, якщо мені знадобляться нові чоботи, то це теж будуть непередбачені витрати? Ну, звичайно ж, а ти як думала? Тим більше це дорогі непередбачені витрати. Може, доведеться на них кілька місяців збирати гроші. Женя підвелася і пішла на кухню. Вона ніби в ступорі була. Виявляється, її чоловік, який так щедро за нею впадав, виявився звичайнісіньким скупердяєм. Почала себе заспокоювати. Чекай, він же хоче якнайкраще. Він же не знає, марнотратка ти чи ні. Адже сама йому колись розповідала про свою одногрупницю, яка мало не пустила світом з торбами нареченого, безкінечно вимагаючи гроші на свої примхи. Хлопець тоді в шалені борги вліз, щоб утримувати свою красуню. Але ж Сашко вже міг помітити, що вона не така, що не смітитиме грошима, бо знає, як їх важко заробити. Вирішила, що не варто ображатися завчасно. Може, не все так трагічно, і вона просто накручує себе.
Наступного ранку чоловік вручив їй невеликий аркуш паперу та кілька купюр. Женя здивовано подивилася. Що з цим робити? Виявилося, то був список продуктів та необхідних речей. Пробігла поглядом. Все було написано в стовпчик, пронумеровано, навіть акуратна дужка стояла біля кожної цифри. Туалетне мило – упаковка, шкарпетки – дві пари, дезодорант чоловічий аерозольний, банний рушник. Хмикнула. Ну вже з цим вона і сама впоралася б, навіщо так себе обтяжувати? Але Олександр наполіг, що так треба, йому так зручніше. Тільки нехай кохана подбає про те, щоб все купувалося за списком, і цей листочок повертався йому разом з чеками. Знизавши плечима, вона сховала все в сумочку і зайнялася своїми справами. Ближче до обіду вирушила по магазинам. Зайшла до супермаркету, що у кварталі від будинку. Придбала там і продукти, і речі за списком. Зауважила, що закінчилися вологі серветки, які завжди були в її сумочці. Купила упаковку. Дбайливо склала в гаманець чеки. Нехай чоловік тішиться. Вдома за хатніми турботами та кухонною метушнею час пролетів швидко. Женя любила готувати, а для коханої людини тим паче. Все в неї виходило смачно, навіть придумані страви. Фантазувала вона часто та з задоволенням. Тільки тепер як бути, коли чоловік, а не вона, вирішує, що слід приготувати і продукти для цього замовляє? Подумала, що треба поговорити про це. Невже вона і на кухні собі не господиня? Поки, наспівуючи, закінчувала приготування вечері, Олександр увійшов до квартири. Почувши, що дружина порається на кухні, відразу ж подався туди. «Привіт, кохана! Як смачно пахне!» Цілуючи її в щоку, промуркотів. «Привіт, мий руки, вже все готове», – відповіла жінка. Вона була дуже задоволена собою, встигла саме вчасно все приготувати. А вже за столом, уминаючи за обидві щоки, він спитав. «Ти все купила, як велів? Давай чеки». Поїв би спочатку, куди поспішати? Їй не сподобалося, що чоловік не оцінив її старання, так сильно поспішав свої папірці отримати. Встала, принесла складену вдвічі записку з вкладеними всередину чеками, поклала на стіл перед ним. Поївши, він сказав дякую, встав і пішов до вітальні.
Женя навіть засмутилася. Думала, посидять, поп'ють чайку, він розповість, як пройшов день. А він ніби до їдальні прийшов. Поїв, тарілку відсунув, і тільки його і бачили. Ну так, дякую, сказав. Ввічливий, посміхнулася. Потім вирішила, що вистачить уже до дрібниць чіплятися, адже знає, немаленька, що спочатку постійно будуть такі проблеми, поки не звикнуть один до одного. Адже вона теж не ідеальна. Все буде нормально, адже вони люблять один одного. Раптом почула, що чоловік кличе її. Євгенія, зайди до мене на хвилинку. Залишила немитий посуд. Попрямувала до вітальні, дивуючись, що за офіціоз. Повним іменем чоловік дуже рідко її називав. Олександр сидів за столом, тримаючи в руках чеки. Дорога, а ти в якому магазині це все купувала? В супермаркеті. Там є все. Я знаю, що там є все, але за два квартали від нього є звичайний магазин. Там все дешевше. Будь ласка, наступного разу купуй там. Добре, я не знала, знизала плечима. Їй було все одно, не сваритися ж через це. Хоча чоловік так, вона прогуляється, купить, де скаже. Їй не складно пройтися на свіжому повітрі. Чому б і ні? А що це за серветки? Раптом спитав Олександр, показуючи на чек. В списку їх нема. Навіщо це? Вибач, але я помітила, що в мене закінчилось, тому і купила. Ні, так діла не буде. Я ж тебе просив про непередбачені витрати домовлятися. Але ж вони коштують копійки, тим паче, що я купила їх за свої гроші. Порахуй, виданих тобою ледь вистачило на покупку за списком. Це тому, що ти купувала все в першому ліпшому магазині. Треба було поцікавитись цінами в інших. У супермаркеті все завжди дорожче, ніж у маленьких магазинчиках. Невже ти не знала? Женя, звичайно ж, знала, але різниця в ціні була така мізерна, що вона навіть коли була одна і кожну копійку рахувала, не завжди вирушала на пошуки дешевших товарів. І ще, ти сказала, що маєш якісь свої гроші. У нас не може бути чиїхось. Ти маєш їх віддати в сім'ю. Та в мене не залишилося нічого, розвела руками Євгенія. Ну нічого собі. Він же витрачає свої на себе, з нею не радячись. Я майже все на серветки витратила, копійки лишились.
Ну, гаразд. А коли стипендія? Почувши відповідь, продовжив. Отримаєш її, не забудь все віддати, а то витратиш на дурниці на кшталт цих серветок. Женя ніяк не могла оговтатись. Серветки – це не дурниці. Він дійсно не розуміє. Олександр підвівся, вийшов із папірцями до спальні. Євгенія повернулася на кухню. Настрій був зіпсований. Вона не планувала аж настільки бути власністю свого чоловіка. Ну так, у шлюбі треба зважати один на одного, іноді навіть підлаштовуватись. Але ж це не означає повністю розчинитися в чоловікові, відмовляючи собі у звичному комфорті та способі життя. Чому він не поважає її настільки, що навіть таку дрібницю, як якісь серветки, вважає зайвими для неї? А чи любить взагалі? Замислилась. Вона кохала його, готова була багато чого йому прощати. Вона навіть не припускала, що могла б засуджувати його за його маленькі слабкості. Ну от їсть він нескінченно ці свої іриски, тянучки. Зовсім не чоловіче заняття, ще й зуби псуються. Цікаво, що б він відповів, якби Женя заявила, що ці іриски теж непередбачені витрати для їхньої родини. Заспокоїла себе, що час все розставить по своїм місцям. Не хотіла розчаровуватись у своєму шлюбі. Налаштована була все життя прожити з коханим, дітей йому народити. Усміхнулася, подумавши, що дітей він теж у непередбачені витрати запише і кілька років чекати змусить, поки гроші назбирає, як на чоботи. Ішов час. Женя все ще намагалася догоджати чоловікові. Не хотіла через дрібниці з ним сперечатися. Мовчки брала листочки з грошима вранці і вже ввечері звично клала чеки перед ним на стіл поруч із тарілкою. Вона була поглинута написанням диплома, тому сил на розмови з чоловіком просто не залишалося. Стипендію свою вона теж йому віддавала повністю, втішаючи себе, що він же годує її. Щоправда, невеликі гроші в неї все ж таки водилися. Добре, що не поспішила відмовитися від додаткових заробітків, які допомагали їй виживати у студентстві. За ці гроші вона купувала собі необхідні для кожної жінки речі та навіть могла дозволити випити з подругами чашку кави у кафе. Не знала, чи здогадується він про те, що не всі гроші йому віддавала, а чи ні. Адже жодного разу за кілька тижнів не попросила його виділити гроші на її непередбачені витрати.
Перший серйозний конфлікт відбувся, коли Євгенія радісно повідомила коханому, що захистилася і збирається з одногрупниками відзначити події у кафе. Попросила грошей на непередбачені витрати, як він любив казати. Сума була невелика, навряд чи вона сильно похитнула б їхній сімейний бюджет. Але Олександр виявився непохитним. Нічого їй по кав'ярнях бродити. Теж мені свято, пересічна подія. Женя не витримала. Так, для мене це свято. Я світа білого не бачила стільки часу. Диплом – кухня, кухня – диплом. Ти хоч раз зводив мене кудись? Хоча б у парку погуляли, якщо немає грошей мені купити каву в кафе. Так, це ж не для мене. Ти навіщо одружувався? Хатню робітницю безкоштовно хотів? А я жива, розумієш? Жива. Ти впевнений, що все, про що я мріяла, це день у день крутитися на кухні, щоб увечері споглядати твою задоволену фізіономію над тарілкою. Сльози потекли по її щокам. Занадто багато накопичилось за ці кілька місяців її щасливого подружнього життя. Я ж не прошу в тебе сукню та туфлі, хоч усі будуть в обновках. Але й піти просто посидіти якось незручно, коли інші собі щось замовлятимуть. Олександр мовчки слухав її, опустивши голову, дивлячись на руки, що лежали на столі. Коли дружина замовкла, сказав: «Отже, виходить, ти настільки дурна, що з першого разу не розумієш. Якщо ти планувала відзначати свій диплом, треба було постаратися та заробити гроші на нього. Я не збираюся рвати жили, щоб задовольняти твої забаганки. У мене грошей на такі дурниці нема». Що означає заробити? Я ж стипендію отримувала і всю тобі віддавала. На ці гроші я можу розраховувати? Вона вже пошкодувала, що виявилася такою наївною і дійсно нічого не залишала собі. Але вона навіть уявити не могла, що чоловік наважиться відмовити їй у можливості відсвяткувати отримання диплома. Ні, не можеш. Ці гроші йшли на твоє харчування та оплату комунальних послуг. Ти ж живеш у цій квартирі, значить, якусь частку маєш платити за її утримання. Женя вже зрозуміла, що нічого не доб'ється від цієї людини. Махнувши рукою, замкнулася в спальні. Чоловікові довелося ночувати у вітальні.
У неї таки з'явився шанс зустрітися з одногрупниками у кафе. Дівчата зателефонували і, дізнавшись, чому вона не прийде, відразу ж сказали, що гроші – це дурниця, не варто через них відмовлятися від свята. Вони позичать їй потрібну суму, а потім, як на роботу влаштується, віддасть. Підтримка подруг трохи втішила. Дочекавшись вранці, коли чоловік піде на роботу, вона почала готуватися до вечірньої зустрічі. Дістала з шафи свою найкращу сукню, майже нову, лише кілька разів вдягнену. Тільки от блискавка в ній трохи капризувала. Це забувала віднести в ательє замінити. Робити нема чого, вирішила спробувати притиснути бігунок пасатижами. Раптом вийде. Не хотіла надягати щось інше. Ця сукня була найновішою. Почала шукати в коморі валізу чоловіка з інструментами. Знала, що там мають бути пасатижі. Відкривши, побачила невеликий зошит, вкладений у файл, щоб не забруднився від інструментів. Зацікавилась. У Сашка кожна річ мала своє місце, і якщо зошит якимось чином опинився серед інструментів, то був захований спеціально, щоб дружина не побачила. Відкривши його, Женя здивувалася від побаченого. На кожній сторінці зверху стояла дата, нижче були приклеєні чеки та листочки із записом продуктів, що Олександр видавав дружині щодня. Зошит був майже закінчений. Подекуди чоловік щось писав під чеками. Вийшовши до кімнати, щоб було видніше, Женя почала читати ті записи і вжахнулася. Її чоловік виявився настільки дріб'язковою людиною, що навіть вів відлік часу, наскільки днів їм вистачало кілограму рису чи десятка яєць. Не забув згадати і про ті нещасні серветки, вписавши їх у непередбачені витрати. Для них у зошиті була окрема колонка. Але найбільше шокувала її сторінка, підписана як «Борг Євгенії». Там було перераховано предмети, які вона купувала за отримані з підробітків гроші. Не все, звичайно, але досить багато. Мабуть, чеки не завжди викидала, а він опускався до того, що знаходив їх, риючись в її сумочці. Здивувалась. Навіть якщо так, то чому це її борг? Кому вона винна? Євгенія раптом зрозуміла, що більше жодної хвилини свого життя не хоче витрачати на цю людину. Швидко зібрала свої речі в дорожню сумку, що дістала з шафи, вийшла із квартири, навіть записку не залишивши. Потім, уже прийшовши додому до батьків, написала йому ес ем ес, щоб не шукав, що подає на розлучення. Єдине, що тішило її, не встигла завагітніти від цієї людини. Нехай цей скупердяй живе як хоче зі своїми грошима, а у Жені починається нове життя, і йому там місця не знайдеться.